Всім величезний привіт! Запрошую вас в АТБ і подивимось, які сьогодні вже знижки на продукти в магазині АТБ. А вже знижка стоїть. А, ось, бачу, не на всі, не, не всі товари, але вже цінники поміняні, тобто ціна вже стоїть зі знижкою, щоб ви розуміли. Стара ціна і нова ціна. По такій ціні вже будуть продаватись товари в магазині АТБ. Давайте подивимось, постараюсь показати максимально велику кількість продуктів, там, де поміняні цінники, бо бачу, що в АТБ багато цінників не поміняних. Сьогодні тринадцяте квітня. І як АТБ нам обіцяв, тринадцятого в суботу знижки до сорока відсотків. Тому, хто ще не склав список, напишіть, занотуйте собі той чи інший продукт, який вам потрібно придбати в магазині. А я хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Так, ось ці теж хороші. А, як я, я, локшина, ну я говорю гнізда. Я робив дуже смачні а, макарони з цією локшиною. Так, усі пам'ятаєте, що на власні торгові, торгові марки Deluxe, Своя лінія та Розумний вибір знижки до сорока відсотків. І ще раз хочу нагадати, що вподобайки ставите ви особисто мені за мою працю, а не магазину, тому що дехто пише, що дизлайк <laughs> АТБ. АТБ можна ставити, що хочете на його сайті, а за мою працю я буду вам вдячний за ваші вподобайки. Хочу сказати, що на весь рис від Deluxe знижки. Рис в пакетах своя лінія. Також в акції гречка двадцять п'ять відсотків, зверніть увагу. Крупа гречана Проділ, кілограм, двадцять гривень шістдесят копійок. Булгур від своя лінія зі знижкою також двадцять відсотків. Сіль від своя лінія, тут вага, здається, сімсот чи кілограм? А, кілограм. Крохмаль також зі знижкою від Розумний вибір. А ось на соду від Розумний вибір п'ятсот грамів знижка двадцять п'ять відсотків.
Цукор у стіках від своєї лінії тридцять гривень вісімдесят копійок пів кілограма. Цукор пресований від своєї лінії двадцять три гривні пів кілограма. сорок гривень шістдесят копійок молоко згущене Іриска. На жаль, цінник не поміняний, тому віднімаю на калькуляторі. сорок шість тридцять п'ять. Ну, всі віднімати цінники я не буду, тому що дуже багато непоміняних цінників зараз. Також в акції, зверніть увагу, двадцять відсотків на згущене молоко вагою чотириста сорок грамів, п'ятдесят одна гривня. Від «Розумний вибір». А, лимонна кислота. Чого я думав, що це кокосова стружка. Дріжджі. А, тут сто грам, своя лінія. По сім дев'яносто напої, нектари для малечі. двадцять шість гривень вісімдесят копійок лимонад. І мохіто також в такій самій ціні. Кола двадцять чотири дев'яносто. двадцять одна гривня п'ятдесят копійок вода мінеральна. Трускавецька тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Арахіс двадцять дві гривні сімдесят копійок сто двадцять п'ять грамів. двадцять сім п'ятнадцять ядра волоського горіха дев'яносто грамів. Кешю тридцять шість п'ятдесят сімдесят п'ять грамів. Так, йогурти своя лінія вісімсот грамів по сорок чотири гривні двадцять копійок. Йогурти своя лінія чотириста грамів вісімнадцять дев'яносто. Усі сирочки від «Розумний вибір» по дев'ять гривень дев'яносто копійок. Маса сиркова солодка з родзинками, з курагою. І продукт сирний. Зі знижкою сир п'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів. Сир дев'ять відсотків жирності, Сир «Своя лінія» п'ять відсотків жирності триста грамів. Також нежирний. Зі знижкою вершки порційні сімнадцять вісімдесят. Молоко півтора відсотки жирності. Ряжанка. Я ніколи таке молоко не купував, дивіться, чотириста п'ятдесят грамів. сімнадцять шістдесят та шістнадцять п'ятдесят, в залежності від жирності. Хто ще не спробував сметану від «Своя лінія», спробуйте, дуже смачна. двісті грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, сімнадцять дев'яносто. двадцять відсотків жирності, двадцять одна гривня сімдесят копійок. Також є більша упаковка чотириста грамів, тридцять п'ять сорок і двадцять відсотків тридцять вісім дев'яносто. Продукт сирний сто п'ятдесят грамів тридцять сім сорок. Сир від «Своя лінія», голландський та вершковий. тридцять відсотків знижки на сирочки плавлені. двадцять п'ять відсотків знижка на закуски від «Своя лінія» двісті грамів двадцять шість дев'яносто. І куряча також двадцять шість дев'яносто. Так, ну звичайно, крем-чіз від Deluxe сто сімдесят п'ять грамів. А, звичайний класичний, з травами п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок, сто сімдесят п'ять грамів. Ну, на ковбасному виру, е, відділі багато виробу власних марок ковбасних, тому і більше знижок. Молочна зі знижкою двадцять відсотків, п'ятсот п'ятдесят грамів. Лікарська. Своя лінія. Вершкова варена чотириста грамів. Зі знижкою краківська. Баликова напівкопчена.
Нет.
Так, це зараз знижка вже діє. Хороша знижка сорок відсотків, можете звернути увагу. Так, на четвертинки курячі «Своя лінія» також знижка п'ятнадцять відсотків. І на крильця курячі «Своя лінія» також знижка п'ятнадцять відсотків. Рулет курячий двадцять шість п'ятнадцять. Так, виріб часниковий чотириста двадцять вага грамів.
Гурман з сиром також чотириста двадцять грамів. Губернаторська сто чотири дев'яносто, знижка тридцять відсотків. Салямі фінська дев'яносто п'ять дев'яносто. Салямі болгарська. Салямі фірмова двадцять шість сорок чотири. С-, так, це сардельки австрійські першого сорту по сімнадцять гривень, знижка тридцять відсотків. Також зверніть увагу. Ну, трішки заплутаюся в цінниках. Так, ось ці домашні з сиром. Сосиски від «Своя лінія». Збивають з пантелику мене цінники. У нас же ж сьогодні тринадцята субота, тому також будьте уважні. Від «Розумний вибір» чотириста п'ятдесят грамів, тридцять дві гривні шістдесят копійок. Оселедець від «Своя лінія» сто вісімдесят грамів, сорок одна гривня сімдесят копійок. Закуска з лососем сімдесят вісім сімдесят, крабові палички «Своя лінія» п'ятсот грамів, тридцять сім вісімдесят, двісті сорок грамів, сорок гривень сорок копійок паста від «Своя лінія». Зі знижкою лаваш від «Своя лінія», дві штуки. Так, ну що ж, поміняли ціни на цукерки вагові. Глазуро, е, курага глазурована з волоським горіхом по дев'ятнадцять вісімдесят. Так, зверніть увагу, халва від «Своя лінія» ванільна по сім гривень десять копійок, знижка сорок відсотків. Так, ось такі вафельки на вагу також зі знижкою десять дев'яносто.
Цукерки своя лінія, капучино, арахіс. Так, ну, звичайно ж, коробки від Deluxe, двісті п'ятдесят грамів, сто десять дев'яносто. Трюфель від Deluxe двісті грамів, вісімдесят гривень вісімдесят копійок. Від своєї лінії пташине молоко двісті сорок грамів коробка, п'ятдесят чотири гривні сорок копійок. А, вафлі своя лінія. Вафлі своя лінія, Артек Клас, <clears throat> Клас Milk Flower.
Розумієте, що фото і відео. Товар проходить.
Які будуть у мене проблеми?
Дивіться, ви приходите в магазин.
Які в мене будуть проблеми, скажіть, будь ласка.
Е, Ваші, ваші справи, то і ваші справи.
Скажіть, які в мене будуть проблеми?
Я не знаю, як у вас будуть проблеми.
Ви сказали, що в мене будуть проблеми.
Ні, ви сказали, що в мене будуть проблеми. У мене не будуть проблеми. У мене не будуть проблеми.
Ви сказали, що, що зараз у мене будуть проблеми.
Дивіться, мужчина, не агресуйте до мене, будь ласка, не агресуйте до мене. Ви виходите вже п'ятнадцять хвилин в магазині і весь акційний товар фотографуєте.
Добре. Так. Так. Так.
У мене стоїть питання, навіщо ви це робите? Ви звіряєте ціни, ви е, читаєте склад.
Я відповідаю вам на запитання. Це для себе, для домашніх, щоб подивилися, які знижки, акції в магазині.
А ви ж знаєте, що у нас є сайт інтернет, де можна подивитися?
А моя бабуся не розуміє на сайті, тому я їй вмикаю відео.
Ви для бабусі вибираєте з смаком карамелі вафлі?
А ви рахуєте, що ви знаєте смак моєї бабусі?
Ні, я питаю вас.
Я вам відповів.
Ні, ви мені не відповіли. Ви знаєте смак моєї бабусі, це не питання, це запитання, а не відповідь.
Я вам відповів. Я вам відповів, що я знімаю для своєї бабусі. Ваше питання.
Ви щось вибрали?
Я далі вибираю. Да.
Далі вибираєте, так? Добре, дали вам покупки.
Дякую.
Будь ласка, щасливо.
Гарного вам дня. Дякую.
Вона заступниця.
Зефір від своя лінія триста грамів. Зефір глазурований від своєї лінії. Також знижки на бісквітні тісточка. Від розумний вибір з ароматом вершків. Печиво своя лінія до чаю сто дев'яносто грамів, п'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Печиво від а, своя лінія сто сорок грамів. Зі знижкою брауні. Від своєї лінії з начинкою та зі смаком апельсину сто двадцять грамів. Печиво від розумний вибір триста п'ятдесят грамів. Печиво з ароматом молока двісті п'ятдесят грамів. Печиво чик-чик від розумний вибір. Крекери. Це у нас іде солений тридцять три дев'яносто чотириста грамів. Вівсяне печиво. Вага триста грамів. Печиво Буратіно від розумний вибір.
Так, сьогодні зі знижкою також хорошою а, чай, а, своя лінія тридцять три п'ятдесят, зараз вісімдесят грамів, фруктові різні, ну і звичайно ж чорні. А ось чай ромашка та м'ята можна придбати за десять гривень сорок копійок. Також зі знижкою весь чай делюкс, знижка тридцять п'ять відсотків, хороша знижка, можете скористатись. А з чаю в них також багато а, власних торгових марок по чаю. Це чорний заварний. І від своєї лінії ось ці пакетовані також в акції зі знижкою тридцять відсотків. Так, а два тижні тому я купував за шістдесят три гривні ось цей чай, вже сімдесят гривень. сто пакетів. А, так, п'ятдесят пакетів тридцять чотири дев'яносто. І двадцять п'ять пакетів двадцять гривень дев'яносто копійок. До речі, а, також АТБ має свою марку на каву. Велика Стронг двісті двадцять грамів дев'яносто вісім сімдесят і сто десять грамів п'ятдесят вісім вісімдесят. Зі знижкою Делюкс кава натуральна мелена п'ятсот грамів сто сімдесят дев'ять п'ятдесят. До речі, непогана знижка, хороша ціна на пів кілограма кави. Кава в зернах Делюкс п'ятсот грамів. І також в зернах кілограмова Делюкс. Зверніть увагу, батончики Рор, також бачу з хорошою знижкою, великий батончик тридцять відсотків знижка. Олія від своєї лінії по без знижки. Ну, треба відняти знижку, непоміняний цінник. Картопелька від своєї лінії. Так, не забудьте, для пухнастиків також а, будуть знижки. Непоміняний цінник. Ну, ці консерви. По консервах пройдемось зараз. Ну, в середньому бачу двадцять відсотків на консерви. Зверніть увагу на оцю консерву, сорок три відсотки знижки, і дійсно вона хороша. А оце м'ясо курей а, безкісткове, триста двадцять п'ять грамів. Так, свинина, своя лінія, п'ятсот двадцять п'ять грамів. Теж непогана ціна.
Також каша гречана зі свининою та каша горохова зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів зі знижкою до двадцяти відсотків. Ну і, звісно ж, майонезні соуси, подушки, всі зі знижкою. тридцять одна гривня вісімдесят копійок будуть рушники, точніше вже є. А ось цей рушник паперовий можна придбати за п'ятдесят дві гривні. Друзі, економних вам покупок. Я вже йду знімати наступне відео, і нехай вам ніхто не заважає, не помішає, щоб ваш день пройшов дуже-дуже добре. Всього найкращого вам, сподіваюся, у вас все гаразд.